Тепер вам цікаво буде знати, звідки я родом. Назви сіл, як і людські прізвища, начебто самі повроджувались, так як родяться на нашому масному чорноземному ґрунті жито й пшениця, буряки й коноплі. Дивись, одне село синіє тобі своєю назвою, як польова волошка, друге дивиться на тебе вовчим оком, а третє мало не сороміцьким словом до тебе озивається. Лугове та Польове, Балки та Ярки, Чагарі та Лисогірки тут великим розумом не світить. Оленівка, Андріївка, Степанівка, Іванівка, Григорівка тут теж не мудрували лукаво. Свинарі, чинбарі, смолокури, вівчарі зізнавались у простоті душевній, а от веселі гори, веселе поле, веселий лан, веселий кут, весела діброва, весела долина, веселий гай, веселий яр, веселий хутір, веселі боковеньки казали вчора й нині кажуть про людей багато. Так і здається, що в таких веселих селах завжди жили весело, бо чого їм журиться у веселому гурті.